Вітаю! Зрада і кіпіш відміняється. Мобілізації 18-20-літніх не буде. <laughs> Вірите в це? Звідки я це взяв? Ну, ось вчора радник комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Назарій Волянський заявив, відео є, до речі, це не фейк, не ІПСО, тому що у нас все було ІПСО, допоки ми не зрозуміли, що дичину несе через одного чиновницький апарат. Так ось, на початку 2025 року, заявив він, в Україні можуть знизити мобілізаційний вік до 18-20 років, і пан Назарій заявив, що нібито це вимога партнерів там і так далі. Ви скажете, така, що Назарій не так сказав? Я не знаю, що сказав не так Назарій, але вчора, вже вчора, після того, як відео з Назарієм розлетілось усім інтернетом і люди обурено почали писати коментарі, з'явилася інформація про те, що Волянського збираються звільнити з посади радника. Що далі з Назарієм буде, я не знаю. Я спробував пошукати інформацію про Назарія, знайшов, що він був нібито журналістом. Правда, матеріалів його до 22-го року я не знайшов. Що там говорив Назарій до 22-го року, якось все підчищено в інтернеті, немає нічого. З 22-го тільки є там, де ну, всі правильні речі. А от що говорив Назарій до 22-го року, невідомо. Потім його занесло в якусь державну компанію, щось по інвестиціям. І там от, журналіст став фахівцем з інвестицій. І там в нього така біографія і опис того, що Назарій робив, там і сайт, він займався сайтом, і ще там чимось. Ну, коротше, дуже заслужена людина з величезною купою компетентностей. А потім раз і став радником Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Причому молодий радником. І коли згадуєш тезу про те, що хто став ніким, той спав не з тим, ні з тим, то розумієш, що ось такі молоді люди, які то журналіст, то фахівець по сайтам, то ще що, а потім раз радник комітету, цілого комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Уявляєте, які там зубри сидять в комітеті прожжені. І тут радник, колишній спеціаліст по розвитку сайту. Ну і ось Назарій пішов на канал, я не знаю, хто йому дозволив, і будучи при владі, Назарій вирішив повторити тезу, яку, в принципі, всі знають. Дискусія 18-20-літніх ведеться. Ведеться вона тому, що партнери тиснуть. Про це говорив Володимир Зеленський. Володимир Зеленський заперечив, що це буде, тому що немає чим комплектувати ці бригади. Я не знаю, що такого сказав Назарій, що йому вже прилітає, що його там хочуть звільнити. Я думаю, просто знайшли жертву, щоб погасити ось це погане соціальне явище. Але тут навіть не в Назарії справа, а питання в тому, кого набирають, хто керує, хто радить, звідки вони беруться, всі ці люди, які ось такі. Ну, після того, як Назарія увільнять від радників, я не знаю, може Назарій буде, може він призивний, хоча він може і з інвалідністю, можливо, він десь аспірант. Все може бути. Сьогодні нічого не можна заперечувати. Звичайним людям важко, а от людям, які в молоді роки вже і інвестора, і журналісти, і настройщики сайтів, і радники комітетів Верховної Ради, тим нічого не буде. Як казав один видатний, <laughs> повоняють і забудуть. Отак і ми з вами. Повоняємо і забудемо. А далі Назарій десь прилаштується, бо явно ж не проста людина, явно не простих людей. Чи то син, чи то кум, чи то сват, чи то брат, чи то чоловік, хто його знає. Не будемо, забудемо за Назарія, а там буде видно. Але от вся ця історія змусила мене поставити опитування в мене в телеграм-каналі, хто не підписаний, є в описі цього каналу. Чи вірите ви в те, що влада України запустить мобілізацію 20+? Я навіть не ставив 18, тому що я особисто не вірю в те, що можуть дати відмашку на мобілізацію 18-літніх. А от 21-літніх оце вже може бути. Як ви думаєте, люди відповіли? 83% відповіли так. Люди вірять в те, що влада України може запустити мобілізацію 20+. І тільки 17% відповіли ні. Проголосувало 24,5 тисячі людей. Я, звісно, не претендую на лаври КМІСу, який проводить соціологічне дослідження чисто, об'єктивно, і дані з похибкою в 1,5% відображають думку всіх. Просто в мене на каналі з 20, майже 5 тисяч людей, 83% людей, а це 20 тисяч, 20 тисяч, майже 20,5 тисяч, відповіли, що вони вірять в те, що це може бути. Соціологи скажуть, та це просто канал там і так далі. В дії запустіть голосування, опитування. Там зараз знову про дитяче Євробачення.
Нічого. От ми з вами говоримо, але нічого не відбувається. От ти вже критикували, ми критикували ті опитування, вже сміялись над ними, все одно в Дії, все одно про Євробачення запитують. Ну, немає більше що запитати в громадян. Ну, тому інколи я це роблю. Я це роблю обережно, до речі, бо я усвідомлюю, що такі опитування, вони можуть бути використані ворогом. Ну, не ці, бо тут нічого такого немає. Але опитування в цілому можуть бути. Так от, влада може використовувати інструмент Дію для того, щоб об'єктивно оцінювати суспільство. Робіть такі опитування і робіть закриті результати. Робіть закриті. Та ви хоч будете знати, що думають люди. Бо коли вам різні, на мою думку, псевдосоціологи приносять псевдодані про те, як думають люди, у вас в голові відбувається збочене уявлення про суспільство. А потім ви кажете, нема діалогу. Немає діалогу тому, що ось такі молоденькі радники цілих комітетів з економічного розвитку просто не знають суспільство. Бо частина з них виросли з золотою ложкою в роті. Знаєте, що це означає? Це люди, які ніколи не перетиналися з звичайними людьми і з звичайним суспільством. І вони намагаються управляти суспільством, щось йому нав'язувати, щось вчити цих людей. А воно не працює. Знати потрібно суспільство, в якому ти живеш. Знати. Для того існують розвідки, щоб знати, що там за кордоном, контррозвідки. І суспільство, власне, потрібно знати. Для того, щоб приймати рішення, які люди будуть виконувати. Або робити певні дії для того, щоб підводити під певні рішення. А коли ми маємо ось таке чудо, то журналіст, то настройщик сайтів, а потім цілий радник цілого комітету, то от маємо абсолютно прогнозовану реакцію. Ну, подивимося, поспостерігаємо, що там буде з Назарієм. Я думаю, нікуди він не дінеться, приховають десь трішки, і потім десь він обов'язково з'явиться. Це ж свої, вони завжди десь спливають. Своїх вони не кидають. Телеграм, Ютуб, підписуємося, можна стати спонсором каналу і обов'язково напишіть, що ви думаєте про всю цю ситуацію з мобілізацією 20+.